Дивіться, дівчатка, ми записали з вами обв'язування підставки під горнятко круглої. Ось у нас таке буде обв'язування такими горбиками. І ми записали, з чого ми починаємо. Із трьох стовпчиків без накиду у кожну петлю. Значить, у кожну петлю ланцюжка, ось перша петля, вив'язую один стовпчик без накиду. В наступну ще один стовпчик без накиду. В наступну ще один стовпчик, третій стовпчик без накиду. А в четверту петлю, в одну петлю вив'язуємо три стовпчики з одним накидом. Вони високі, для того, щоб вийшли отакі горбики. Або зубчики можна назвати. Як виконуються стовпчики з одним накидом? Робимо накид. З петлі наступної, яка в нас іде, витягуємо ще одну петлю. Стало три. Беремо ниточку, пров'язуємо через дві, ще раз беремо ниточку, пров'язуємо через дві. Ось такий високий виходить стовпчик з одним накидом. І таких сюди треба три. Це один. Знову робимо накид, витягуємо петлю, беремо ниточку, пров'язуємо через дві, ще раз беремо ниточку, пров'язуємо через дві. І третій раз робимо накид, з цієї ж самої петлі витягуємо нову петлю, стало три, накид тримаємо, щоб він не злетів. Беремо ниточку, пров'язуємо через дві, ще раз беремо ниточку, пров'язуємо через дві. Ось цей горбик, ось ці три стовпчики з одним накидом. Далі в наступні три петлі ми вив'язуємо по одному стовпчику без накиду. Один, два, три. І знову повторюємо в наступну петлю накид робимо, не забуваємо накид. З петлі ланцюжка витягуємо петлю, беремо ниточку, пров'язуємо через дві, ще раз беремо ниточку, пров'язуємо через дві. Один стовпчик з одним накидом, знову накид, бере, витягуємо петлю, стало три, беремо ниточку, пров'язуємо через дві, ще раз беремо через дві і третій сюди ж накид, витягуємо петлю, стало три. Беремо ниточку через дві, ще раз беремо через дві, через дві. Ось вже три стовпчики з одним накидом. І далі повторюємо в наступні три петлі три стовпчики без накиду. Один, два, три. В четверту буде в одну і ту ж саму петлю три стовпчики з одним накидом. Ось ці горбочки. Ось таке у вас виходить, бачите? І так до кінця ряду.